Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я вирішила все-таки нарешті зробити майонез. Мені Маринка каже, зроби майонез по нейному рецепту. Я ніколи не робила майонез, якщо чесно, то це сьогодні перший раз. Значить так, ось беру я одне яєчко, куряче, чисте, вимите гарно. Треба мені чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, дівчата, я кладу, столову ложку оцету, дев'ятивідсотковий. Хтось мені написав був, а вас, якщо в мене оцет десятивідсотковий, то ви считайте мені, скільки треба. Ну, я просто промовчала, я не знаю, як висчитати. Так, і треба олії десь триста мілілітрів. Так, дівчата, що треба? Збивати. Майонез вже готовий. Дуже смачно. Якщо він для вас загустий, то можна додати, просто додати холодної кип'яченої водички. Але я думаю, що не треба. Дуже смачний. Рекомендую. А я буду робити салат далі. Ось сьогодні я хочу зробити, вірніше, знов з подачі моєї сестрички Маринки, захотілося зробити салат оцей. Пам'ятаєте, колись ми робили із, з мівіни? У мене три пачки мівіни є. Дві я вже ось так потовкла, третю я перед вами товчу, а чайник вже закипів. Висипаю я мівіну сюди, а тепер приправу теж сюди кладемо. Дівчата. Все дуже швидко, все дуже просто. Головне з душею, і все буде добре. Це згадую молодість. Тепер заливаю водою, як ми раніше заливали, поки не покриється наша мівіна. Приблизно так. Перемішуємо і відставляємо в сторону. Зараз я накрию чимось плівкою. Тепер ось у мене така невеличка цибулинка. Я її дрібнесенько покришу, дуже дрібно. Викладаю в тарілочку і поливаю я пів чайної ложки оцет. Гарно треба перемішати, дівчата. І відставляю. Треба мені сардіна. Сардіну використовуйте хто яку хоче, хто яку любить, свого виробника. Зараз я відкрию і вилочкою її перемну. Ось моя мівіна, я трішки так відкрила. Я почала відкривати сардіну, а вона тут в мене ось так зливає сік, щоб легше було.
От. Відкривати м'ять. Сардіну я відкрила, можна прямо тут потовкти, хтось хоче, викладайте в блюдечко. Ретельно треба перемішати. Мівіна запарилась уже, ось така гарна. Пахне <laughs> смачно. Смак молодості. Викладаю сюди сардіну. Тепер ось цю цибульку, що я маринувала, теж сюди кладу. Ще ось у мене є яйця. Чотири яйця я потру на ось таку терку. І трішки в мене зелені є, я покришу. А яйця я потерла сюди, я поки що відставляю, покришу я зелень, ту, що Маринка сьогодні принесла. Сходила на город, а там петрушка зеленіє. Сонечко трішки так, знаєте, присвітив на неї і зелень свіжа вже з городу. Кінець січня у нас зелень з-під снігу. Тепер покладу десь, не знаю, зараз спробую поки що три ложки покласти майонез. А у вас уже ж які є, такі кладіть. Почну перемішувати і потім, може, ще добавлю. Побачимо. Ось так. Почала розмішувати і згадала про сир. Ми клали туди, пам'ятаєте, сирок плавлений. Але Маринка каже, щоб я спробувала ось такий сир твердий. Я не знаю, як він називається. Зараз я потру сюди трішки сиру, може грамів п'ятдесят чи то шістдесят, хто скільки хоче, можна сирок плавлений. Ось такий десь кусочок сиру. І я на таку терку тру. Взагалі-то я, я нагадую, кладіть сир, хто який хоче. А якщо не хоче, то взагалі не кладіть. Це таке діло. Це діло індивідуально. Так, дівчатка, тепер перемішую це все ретельно. І салат готовий. Сіль, дівчата, за смаком. Треба вимісити і, напевно, що скуштуємо, а потім додамо солі. Перемішала ретельно, хочу скуштувати на сіль. Дівчата, як на мене, я б трішки присолила б. А це вже індивідуально. Спочатку треба перемішати, покуштувати, а потім уже ж смакувати і чи досолювати, чи там що. Салат готовий. Хочете, викладайте в салатниці, хто в кільця викладає, хто куди. А я просто на тарілочку. Смачно, чесно. Я ніколи не обманюю. Ось такий салат. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!